Почому дід раніше був сумний? Бо в нього був ручний сікатор, а тепер буде акумуляторний.
Що сталося? Тебе ніхто не вдарив?
Зараз помозгуємо. Людей много, умних мало. Ой, багато хто в мене запитує, куди я пропав. У мене була творча...
Хто в тебе запитує?
Люди запитують, багато людей. <laughs> Всі переживають за мене.
Багато хто мене запитує.
Ось вам техніка безпеки. І 90 років людина прожила. І два ока на місці. Головне, правильно прищуплюватися. Алло. Угу. Да. Да, я. Мало підписників? Ну да. Так не підписується. Да? Ну хорошо. Сказали, що ви підписались, потому що посадили гектар. Да, цього?
Цибулі, чесника.
Ну, скільки тут гектар десь?
Десь півтора.
1,5 гектара.
Угу.
Як ці пеньки Януковича. Розминка вранці. <laughs> Да? Да. Сьогодні будемо садити часник, цибулю. Ти бачила, скільки її там?
До багато.
<laughs> Я не знаю, там стільки цибулі, що можна її не садити і їсти і так рік. Але ми посадимо, побачимо, що з цього вийде. Ми взорали свій город. Не знаю, тут соток 40. В минулому році посадили картоплю, подивіться відео. Там був треш. Я ледь не помер, коли її копав.
Більше ніколи так.
<laughs> В цьому році будемо садити менше. Але ось тут поставимо парничок, з вікон зробимо, зі старих, що ми міняли в будинку. І ще підемо до сусіда, в нього є якісь величезні. І потім від парничка отут будемо садити цибулю, всякі такі штуки, да?
Часник, зеленушечку.
Часник, зеленушечку. В общем, будемо займатися. Сьогодні гарна погода.
Буде весело, не переключайтеся.
<laughs> Ну це не точно. Я не холодно одітий. Тут іще у нас дрова лежать. Ми перевезли перед оранкою з города. Це дрова, які ми різали в попередніх відео. Вставлю кадрик, як ми їх грузили і на зілу, здається, перевозили. До речі, щоб взорати город, я не знаю, скільки тут соток 30, і перевезти з кінця дрова, ми віддали 2,5 тисячі гривень. Або в переводі на монгольські тугрики скільки?
Дофіга.
<laughs> Хорош!
Так, Ярослав, давай. Бери.
І ось там, ще за забором, зараз покажу.
Це не закритий гельштадт.
<laughs> Правильно казати, гештальт. <laughs> Ну ми нікому не скажемо.
Неправильно.
<laughs> Так. Коли виходимо на дорогу, дивимося наліво, направо.
А хто це такий оранжевий?
То песик. Так, ось стільки дров.
А що там сталося?
Песик, зайчик.
Може, він захворів? Може, його хтось образив?
Ось скільки. Песика, ми може собі його заберемо. Оце я його хотів угостити вранці, а він йшов.
А що з ним сталося?
Нічого, він нормальний.
Ні, чого він лежить?
Покорми, іди візьми корма трошки.
Зайчик, що сталося? Тебе ніхто не вдарив?
Іди візьми. Бачиш?
Лапи нормально?
Ну ні, задня права щось не.
А ні, нормально наче. Чи хромає?
Хромає, хромає, бачиш, підпригує.
Та це на мене собака теж так сидить.
Тікай, тікай. Та ми не за тобою йдемо, не бійся. Так, лізу. То не розвалиться ваш шифер?
Дивись, не впади.
Дивись, не впади. Я то не впаду.
Давай.
Та нормально.
А що? А, тут. Диви, які вони завбільшки, воно стоять. Одно, двоє, троє.
Ого.
Ось сюди диви таке, це ціле. Оце що нижнє, оце що лежить, то розбите, то одна, два, три там. Ото такі.
Немало, немало.
Да.
Так що ви хочете мені ці всі віддати?
Що хочеш, бери.
Ну, я оце думаю просто, що.
Підходь туди ближче. Оце розбите ось оце.
Але ж тут. Ух ти, блядь.
Та нехай там.
169 ширина.
170, да?
Да. І висота 1,10 м. Так, і я підберу скло, бо я тут зараз.
Нехай там воно під.
Та я проб'ю собі зараз лапки.
А, лапті.
Або ви будете йти і проб'єте. Так. І скільки їх тут штук?
А считай.
Раз, два, чотири. Чотири отакого розміру. Рішили як? Скло познімаємо, потім з дідом виберемо день. А тут я натягну плівку.
Півкою
Да.
Ага.
А рама хороша, якраз буде красота.
та позбивати тим стеблем.
Да. Да. Я пофарбую.
Так, два вікна вистачить. Вони великі.
Ну, я потім порахую, подивлюся, що ми зробимо взагалі.
Ви зробіть.
Да.
Ось і це можна буде, воно по довжині.
Да, ми побачимо.
Да.
В общем, це отлично, вещь хороша. Діду, бачиш, який перетарабанив. Я кажу, ну чому він і хвіст? Такі здорові.
На прицепі?
З Києва.
О.
На маршрутці чи що?
Я не знаю, та ні.
Чи на автобусі?
Я не знаю, чим мені їх
Що це таке?
А, Капронова, це раніше
Капронова? Це косить може?
Та ні, косить вона поламається, ломка. А ну, а для чого, скажіть?
вона не. Ну, може, десь треба буде, нехай буде, повісиш там у себе.
А ну хорошо, дякую.
Це мені, це той.
А що у вас на ній висить? Вона прочна?
Прушна, це в теплицях у Калинівці помидори підв'язували на йому.
Поняв. Ну про це ми не скажемо нікому. На, Саш, візьміть, будь ласка. Як ми з дідом, дід мене там ззаді не заб'є, як це, як кеглю. <laughs> Зараз буде летіть. Так, зараз вернусь. Да, конечно. По надіжності у вас тут.
Та я сюди мало лазю, та я і сам чуть не впав був.
Та я тільки он за останній місяць тут уже два рази влазили при мені. <laughs> Давайте я вас трохи.
Нехай, нехай, нехай.
Нормально.
Опа.
Та, як ці пеньки Януковича. Розминка вранці. <laughs> Да?
Да.
<laughs>
Так.
Так, і ще оця штуку треба.
Так, і отут же треба дугу. Я Ну, ви дайте мені, я зберу і потім розберу і принесу вам назад.
А ось. Ось вона.
Позичаємо таку штуку, щоб робити рядки. Дуже класно виходить.
Бо я мало.
Всі однакові, однакова відстань, це не сапкою робить.
А ви забрали того
Тільки що приніс. Оце я поїв.
Так, зараз подивимося.
Да, да.
Так, а на що вона там прикручується?
А там болтики. Там.
А, вони там, так? Да?
Ні.
У вас позньомані.
Я щас, не болтики, а той. Гвозді, я щас тобі дам, ось ж диви.
А, гвозді там.
Тут дирки і тут дирки.
А, поняв. Ну дайте, да.
Ось ось неси сюди.
Несу сюди. Я Геракл. Так.
Це діду прикупили сікатора.
Самого дешевого в інтернетах. 800, 980 гривень.
О, скільки?
Зараз побачимо. Дід каже, що користувався у когось тут. І цей. І нормально, каже, вообще. Побачимо. Ой-ой-ой.
Та ти шо?
Чемодан. Это почему дід раньше... Почему дід раніше був сумний? Бо в нього був ручний сікатор, а тепер буде акумуляторний.
І ще й в чемодані.
Ну,
Подожди, хай дід відкриває.
конечно. Аккумуляторный секатор. Crafting Tools Black. Кейсик, все як надо, мягенький.
Откривай. В чемодані.
Открываете, да?
Відкривайся.
Не, так вы ж должны, это ж ваше приобретение.
Чемодані даже.
Да, вот так. О.
Чемодан. От система, бачите, даже так. О, інструкція.
Ключики.
Точити ножі. Камушек. І, наверное, змазка якась, не знаю, ось.
Да, на.
Так, це мені гвоздики.
Аж два акумулятора, зарядка.
Такий?
Ну, такий і то.
Як у сусіда, да?
Да.
Давайте, пробуйте. Це ж раніше чого ви були грустні? Того, що у вас був ручний сікатор, а зараз буде акумуляторний. О.
А він заряджений?
Ой, тут, наверное, кнопку треба включити, щоб включився.
Не,
Ні, ось, дивіться, червона. Да. О. Все, тепер.
не заряджений.
О, працює?
Ну, йдемо пробувати. Легко.
Та, легкотня.
Ну як?
Та.
Ну ж, виноград взагалі немає проблем.
Оп.
Легкотня.
Може, в інструкцію прочитаєте, там щось ще цікаве буде написано. Бо я знаю, що в інших там якось настраюється, є режим, коли ви маленькі гілочки ріжете, і ви якось там, якось двома нажаттями там.
Ну, тут одним.
Да.
Та.
Та я думаю, вообще отлично.
Отлично є.
Ну.
А де тут?
Маленький, легенький.
Да.
Головне, щоб работав.
А де тут зарядне куди йде?
Ось таке зарядне.
Ага, що десь.
І тут десь в акумуляторі має бути. Ось зверху, бачите?
Ага.
Ось.
Ось.
Да. Ну, індикації зарядки на батареї немає. Там на деяких, знаєте, батареях є, що пишеться, скільки заряд.
Та ні, нехай.
Ну, це таке. Ви поймете, що розрядились, коли перестане цей.
Да. Коли робіть перестану.
А ну, інструкція українською чи ні? У вас як з англійським?
Я і українською толком не знаю.
<laughs> Ну все, добре. Тоді я потім, може, подивлюсь в інтернеті інструкцію якусь, зачем ці, що змазувати треба. То може шестереночки ці, напевно. Тільки щоб бути акуратні, зберігайте, щоб він. Або виключайте перед цим, щоб ви не нажали десь і вам не отрубило.
Ні-ні-ні, понятно.
Бо пальців хоч і 10, але все одно.
Одну не хвататиме.
<laughs> Так, що, йдемо працювати?
Да, пішли.
А що ви?
Хай дід тут зараз, він тут весь виноград оцей викосить. Ми прийдемо, тут буде чисте небо.
Одна веточка буде.
<laughs> Одна веточка, да.
Будемо косити, тому що воно вже
<laughs>
готове.
Все, идем.
Йдем, да.
В общем, коли там буде время, коли ти вибереш, то...
Да. Прийду. Це може буде якийсь дощик і там під накриттями.
Да, нам вже там не мішати.
Да. Ви даже ми можемо Саші вдвох там акуратно познімаємо, щоб вам не відвлікати.
А, Саша, на.
О, давайте мені.
О! Давай. Дякую.
Все, дякую.
Все, пошли работать.
Давайте. Будете пробувати садити? Ну да.
Конечно.
Да, бо на завтра знов дощ.
Да, поки нема дощу, треба вспіть.
Он, як рветься працювати.
Та там песик лежить на дворі.
А що це з ним сталося?
Покорми його трохи.
Та покормлю зараз. Не бійся. Слухай, тільки щоб він не остався з нами жити, що ми з ним будемо робити?
Та не останеться він даже з шийником, він кудись піде. А якщо останеться, то здамо дядь Віті його. <laughs>
Ага. На голодну смерть.
Ну що, притарабанили уже. Що це, як це називається? Не знаю, грядкоробка.
Тут називають сусіди рядки.
Напишіть.
<laughs>
Грядки. Грядкоробка. Так, ось тут два секретних інгредієнта, два гвоздика. Оп. Вставляємо в дюрки тут. Ага, я поняв. Я поняв, що нічого не поняв. Наверно, треба перевернути. А ну, потримай гвоздики там.
Не той стороною? Ні, треба вверх.
Чого ні?
От, бо дирки.
Ні, то тут є дирки.
Да, є.
Просто що. Так, тепер дивимося. О, есть. Один гвоздок. Спасибо. Оп. Ідеально. Тут. О, тут попало. Все.
Отлично.
Білісімо, інвентар готов. Коні теж. <laughs> Зараз будемо робити. А, спочатку відмірюємо те, що ми ж поміряли вікна, буде наш парничок і треба від нього відступити. Зараз помозгуємо. Людей много, умних мало. Так, значить, концепція помінялась. Я думав, буде великий парник, а Саша каже маленький, типу, щоб відкидувався, і там можна було орудувати. Ну, в принципі, я з нею згоден, вона каже, що буде працювати там цілими днями. Що?
Він буде.
Я буду працювати? Хана. Так, давай покажемо тепер анбоксинг цибулі.
Давай. Ось о, в нас така ціла велика торба. О, це.
Ось так нормально. Согнуто, не розгибайся. Так.
Така ціла торба в нас велика. Така цибуля, така цибуля.
Вже почала проростати. А я там помічено? Написано? Да. Це болеро.
<laughs>
А це що?
Така цибуля.
А це Трой.
Сибір якийсь.
Сибір, да?
О, фіолетова цибуля.
Кримська.
Кримська.
Ялтинська.
Отакий чесничок.
І ось такий великий, його треба поламати, чесничок.
Ну, нормально, внушительно. Я ж кажу, це можна вже всю зиму їсти.
Угу.
Так, а як ми будемо рядочки робити туди, як ти планувала, да?
Да.
Так. А що посадимо отам за парником?
Поїхали. Розберемося.
Ну що, ти будеш тягнути?
Ні.
Ні? <laughs> Хто? Я? Всегда я?
Чогось як наче тут не хватає.
Тебе отут не хватає. Так, поїхали. Попробуємо. О. Ти сильно не закапуйся, бо я ж все-таки ще не взрослий конь.
Угу. Маленький Іша.
Ішак я.
Новий. Починаємо із цибульки Трой.
Тут от головка чеснику. Он, які зубчики. Як великий палець розміром, гарні. Сподіваємось, що такий виросте потім. Взагалі, сікатор виглядає краще, ніж я очікував, тому що дивився варіанти. Там на Prom.ua 989 гривень, потім 1300 з одним акумулятором. Ну, коротше, і потім дорожче, дорожче, дорожче. Дід сказав, що користувався у сусіда цим, що він брав теж до 1000 гривень. А до 1000 гривень там один варіант, оцей з двома акумуляторами. І от тільки що, ну не знаю, виглядає, в принципі, непогано. І на ощуп так. Я думав, що він буде взагалі хиленьким. Але, думаю, діду буде класно. Враховуючи, що це півпенсії його. Перерив на чайочок. І вже посадили два пакетика, і це виходить 6 рядків. Оце кайф на сонечку лежати, да? Ось песик до нас сьогодні вранці прийшов. Я його не виганяю, ми його зараз підкормимо, а потім виставимо оголошення, да? Да? Красунчик. Виставимо оголошення, що він загубився, бо він з ошийником. Зараз Саша там гріє тобі попки.
Нам теж, звісно, треба ще садок привести в порядок, виноград, дерева, ось ці кущі. Ех, ляпота. І там я, до речі, садив ось там маленький виноградик, втикав на весну гілочки, може, ой, вірніше, на зиму, може, сьогодні теж так зроблю. І потім ще посадив виноград. Але в цьому році у всіх захворів.
Ти де?
Іди до нього, підійди.
Ти пісюлькаєш на розу?
Удобряє. Ну ти даєш. Це роза.
Ти будеш таке їсти? Попку будеш? На. На. Іди. Іди.
Дід посигналить. Та не заберу, не заберу, дали ж. Ну, голодний, да? Хоча вони все будуть їсти.
Ковтає, не жує.
Таку вкусноту. Та він забере.
Ну, не воруй.
Погладь, щоб він знав, що ти її не б'єш. Погладила?
Ні. <laughs> Подалі цей раз.
Ого, нічого собі ти йому дала м'ясо. Він тепер <laughs> обязан на тобі жениться.
Так він з пакета прийшов, достав.
<laughs> Я ж кажу, він тепер обязан на тобі жениться. Що це таке? Я ще не бачив такого об'їдання. А довольний? Сразу. Але хвостик піджатий. Коли буде так верх, значить уже точно довольний.
Ну да. Оттаяв.
Надіюсь, що він піде до своїх хазяїв.
Да, тепер точно піде.
<laughs> Тепер точно піде.
В стройбудку.
Старий будку. Та повідці його поселимо. Іди, погладь його трошки, щоб він знав, що ти його не б'єш.
Привіт. Тільки не бери мене за руку.
Та не візьме, він не вкусить тебе.
Да?
Погладь.
Можна?
Можна.
Не бійся. Будеш? На.
І ще? Саша, ну ти даєш.
Все, йдемо работать.
Нічого. Він тепер точно жениться, ти йому дала такі три куска м'яса, я б сам би їх з'їв.
Попки курячі?
Ну да.
<laughs>
А ти перепілок сьогодні кормив?
Ні.
Там треба, конечно, корм їм достати. Там люди требували відео про перепілок. Скоро запишемо з порадами на нашому досвіді. Ми вже рік займаємось.
Дуже, дуже багато лайфхаків вам дамо.
Да? Ну, побачимо.
І скажемо, треба чи не треба цей бізнес перепелиний.
Ой, багато хто в мене запитує, куди я пропав. У мене була творча...
Хто в тебе запитує?
<laughs> Люди запитують, багато людей. <laughs> Всі переживають за мене.
Багато хто в мене запитує.
<laughs> В общем, багато людей запитують, куди я пропав. Я тут, у нас була як це, творча відпустка, я займався ремонтом, ще ремонтував машину, там були деякі проблеми. В общем, друзі приїжджали, вставлю кадри, ми там гарбузи розділували.
Трошки відпочивали <laughs> від роботи.
Да. А тепер побачимо.
Може почнемо працювати.
<laughs> Може, почнемо працювати і будуть відео виходити. Я подумаю ще. Може, напишіть, що ви хотіли бачити на каналі. Є там деякі ідеї, але щось ніяк до них не доходять руки. І ноги. Песиком, ну я сподіваюся, що знайдуться його власники, тому що неохота його тут залишати. В общем, побачимо.
Ми скоро можемо відкривати вже зоопарк контактний.
Контактний запах.
4 кицьки, якщо ще песик приб'ється, перепілки, фазани на городі.
Фазани там бігають. Ну, на фазанів ми трохи пізніше поставимо капкани, попробуємо зловити, але такі, щоб не вбити. Може, ми так зробимо, як курочок їх розводять. Попробуємо. Ну, це я так кажу, я ще не ознайомлювався з цим питанням, це я так поверхнево бачив. Так що напишіть в коментарях, хто таким займався і взагалі чим позайматись. Ще мені обіцяли на наступний сезон вулики. От.
Але обіцянки цяцянки.
Ні, мені їх дадуть, але я думаю, чи відчуваю собі, <laughs> чи відчуваю собі сили займатися цим. Хочеться з однієї сторони, а з другої побачимо. Напишіть в коментарях, знову ж таки, чи хотіли ви побачити вулики з нуля, як я займаюсь. І Саша.
Саша пчеловод.
Ти матка. Ти пчела матка. Ну, що ви скажете?
Слава Богу.
Слава Богу. До речі, серед вас є грибники чи немає? Бо в мене там є питання по одному грибу, я зараз покажу. А з городом все.
Кажеться, не знімає.
Посадили гектар. Да, це?
Цибулі, чесника.
Ну, скільки тут гектар десь?
Десь півтора.
1,5 гектара.
Угу.
Хорошо. Це хороший результат. Скажи щось.
Отдихаємо до весни.
<laughs> Ні, я мав на увазі підпишіться на канал.
А, я ніколи не попадаю.
<laughs>
Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. Пока.
А я піду, поки вона попрощалася, я піду покажу вам гриб. І ви мені напишете, що це. Є підозра, що це... А, не скажу. Яка підозра? Зараз, зараз. Так. Ось. Такі грибочки. Я думаю, що оце ж вони ж, але старіші. Напишіть в коментарях, що це за гриб. І до наступних відео.